Привіт, мої хороші! Сьогодні будемо в'язати нашу фіалочку. Квіточка, яка всім подобається і всі люблять на неї дивитися. Як я в'язала брелочки, ви вже бачили у мене на сторіночці. А сьогодні ми будемо в'язати сережечку. Починаємо спочатку із жовтої серединки. Набираємо в кільце амігурумі шість стовпчиків. Потім обв'язуємо стовпчики жовтого білим кольором. Робимо такі листочки. Білі листочки обв'язуємо світло-рожевим кольором і дов'язуємо два темнішого кольору листочки. Утворюється фіалка із двох світлого рожевого і темніше рожевого кольору. Серединочку фіалочки я також прив'язую тем-, темнішим кольором. Можна взяти будь-який колір, який вам подобається, можна рожевий, червоний, голубий. У мене також на сторіночці є жовто-блакитні фіалочки. Тобто це вже за вашим смаком і вашим вибором. Подивіться, яка чудова краса у нас вийшла. Так, з серединкою жовтенькою. Ось. Ось таку красу ми зараз поцепимо на швензи, і буде у нас сережечка. Ну що, як вам наша сережечка?